Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити додаткові місії в грі GTA 3. І в нас другий Rampage в Стаунтоні, і в нас треба завалити Ярді із цієї снайперської гвинтівки. Ось один. А ось другий. Ось третій. Ось четвертий. Ну, ось п'ятий. А, це треба хедшоти їм поставити. А то я думаю, чого воно мені не зараховує. Промахнувся. Важко іменно хедшоти роздавати на такій відстані. Ось так. Цьому, може, хедшот поставимо. Ось так. Так, підійшли трохи ближче. Нехай постоїть ось так. А я кожному хедшоти роздам. І добре, що медики під'їхали, то хоч полікують їх. Ось 5. Ще 5 залишилось і 30 секунд. Ось 4 залишилось. 3 залишилось. Промахнувся. 2 залишилось. Ще один залишився. І все. Ми його виконали. Отримали 40 касариків. І будемо на цьому прощатись. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!